Привіт! Мене звати Давид Стеблюк. Ми знімаємо нове шоу на каналі Staff Clothes під назвою «Стафанемо». Надихнувшися українським ток-шоу двохтисячних, ми вирішили модифікувати ідею під нас і подарувати одному з щасливчиків одяг. Сьогодні один щасливчик зможе виграти одяг за дуже прості умови. Які умови, ти дізнаєшся згодом, а ми поїхали. От я бачу, якийсь мужчина там ходить. Ідемте. Добрий день. Купите секретний бокс за сто гривень?
Ні, дякую.
Гарного дня. Шкода. А може все ж таки? Добрий день. Купите секретний кейс за сто гривень? Ні. Ви когось, ви когось бачите? Я нап... О! Ідем, ідем. Що, ти, ти знімаєш, да? Добрий день. У мене для вас є пропозиція. Бізнес-пропозиція.
Яка?
Купити в мене секретний кейс за сто гривень.
Що там може бути?
Там може бути щастя, радість і добро.
Інтересно, інтересно, можна.
Можете?
Можем.
А як вас звати?
Паша.
Павло, ви як апостол.
Павло.
Давайте тоді сто гривень, і ми вам даруємо цей кейс.
Прям кейс.
Та, і ви, я вам розкажу, сто гривень. Зняли, бачите, сто гривень у нас є. Павло, я вас вітаю.
Дякую.
сто гривень я повертаю вам назад. Це просто була перевірка, чи ви готові купити кейс. Тримай, тримай. сто гривень. Дивись, ти зараз о, маєш можливість стати учасником о, шоу «Стафанемо». Е, цікаво?
Цікаво. Угу.
То йдемо, я тобі розкажу, щоб... Е, ситуація така. Е, ми тобі даємо чотири тисячі гривень, і е, за ці гроші ти маєш зібрати собі лук в магазині.
Ну. Ого.
Да. Якщо ти збираєш собі лук за чотири тисячі, ти його виграєш. Якщо ти його не збираєш, ну, то Бог тобі суддя. <laughs>
<laughs> Окей, пробуємо.
Пробуємо?
Пробуємо.
То що, їдемо?
Їдемо.
Знаєш, де магазин «Стафф» знаходиться в Рівному?
Е, Екватор?
Екватор. Їдемо в Екватор?
Їдемо.
Точно?
Є чим їхати.
Так, зараз ми підпишемо з нотаріусом е, договір. Я жартую, ніяк нотаріус. Ідемо, до, ідем, хлопці, до машини. Go. Умови шоу. Учасник має п'ять хвилин, щоб зібрати лук за чотири тисячі гривень з похибкою десять гривень. За цей час учасник має вибрати по одній позиції з кожної категорії. Тобто одна пара кросівок, один худак, одна куртка і так далі. Якщо в його вдається це зробити, ми даруємо йому вибраний образ. Якщо в нього не виходить це, ну це життя. Він спробував і в нього не вийшло. Тому ми бажаємо йому успіху і продовжуємо наш перегляд. А я запитаю, Паша, ти взагалі не боїшся їхати е, з трьома мужиками непонятно куди? <laughs>
<laughs>
Дивись, Паш, я тобі даю зараз додаток на телефоні відкритий, і ти там можеш підібрати собі лук, щоб більш-менш орієнтуватися, щоб розуміти, що ти можеш купити за чотири тисячі.
Угу.
Ти пам'ятаєш, да? В тебе є п'ять хвилин. Ми приїжджаємо до екватора, і вже з екватора, ну, я тобі кажу старт, і ти маєш знайти магазин. Ну, дивись, я думаю, ти ж хочеш вдягнутися.
Ну та-та.
Не, не треба тобі їхати в Львів і просити гроші на вокзалі. <laughs> Тобі безплатно. <laughs> Тобі безкоштовно дають. І, до речі, ти підписаний на Стафф?
В Тіктоці.
В Тіктоці? Ну, Тікток — це добре.
Угу.
Підписуйся ще, до речі, на YouTube канал. І можеш в Інсті підписатися. Та взагалі підписуйся на Стафф.
Взагалі, підписуйся на.
Напиши, на, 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 набери батьків, <laughs> скажи, щоб вони теж підписалися. Я хотів запитати, а чим ти взагалі займаєшся по житті? Хто ти по житті?
Я. <laughs> Та я по житті. Я людина творча.
Творча?
Та, вчусь.
Навчаєшся. Я... А на кого вчишся?
Вчусь на, ре... на режисера драмтеатру.
Ого. Дивись, он може з нашими операторами домовитись, може вони тобі якийсь перший фільм знімуть на дві хвилини.
Добре, добре. <laughs>
Дивись, зараз ми заходимо всередину, в нас вже секундомір налаштовано. Ти готовий?
Я готовий, тільки я не знаю, де магазин.
Ти, о, до речі, ти підглянув собі в додатку що-небудь? Чи я тебе тоді так заговорив, що ти не встиг?
Трохи заговорити, я не встиг.
Ну, то я, я, я відпрацював свою роботу. <laughs> Дивись, я тобі даю маленьку підказку, щоб тобі було легше.
Mm.
Бо п'ять хвилин то не так багато вже й часу. Він знаходиться ось туди, ліворуч. Готовий?
Так.
Хлопці, готові? Три, два, один.
Два, один.
Поїхали.
Погнали.
Можна навіть бігти.
Обана, окей.
Ми, ми теж пробіжимося. Павло біжить, е, обертається, чи я його не загубив. Па... Павло, Павло, ти куди? Давай я тобі трошки підкажу, час трохи у нас не резиновий.
Таки да.
Біжи прямо до мультипарку, і ми теж біжимо прямо. Фізкультура. Чотири тисячі гривень. В тебе бюджет чотири тисячі.
Окей.
Давай, зайди пафосно, як в фільмах якось. Ну, в принципі, дві хвилини, його залишилось три хвилини. Час іде. Е, Паша, я забув тобі сказати важливу річ. У тебе є похибка десять гривень. Тобто ти можеш зібрати на три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень або чотири тисячі десять гривень.
Добре, все.
Давай, давай. Як я оттягую час, як, як я це роблю професійно, да? Добавляй в калькуляторі, часто йде.
Та я знаю.
Я буду, я буду на нього навісати, так щоб він руки не попадали по, по, по цифрам.
Не дави.
Ладно, я жартую. Давай, давай, працюй.
Де ески, хлопці?
А, то ти ще еску шукаєш? Бери вже яке-небудь, оверсайз там. Павло вибрав худак. Що ж ти можеш поміряти, ти не спіши.
Та ж та.
Часу вже. Ого. Що там, є трохи? Ну, ви кросовки хочеш взяти? Нормально. Який розмір?
Боже, я на розмір не глянув.
Ти навіть на розмір не глянув. Дивись, якби не я, то ти вже ходив би сорок перший. Це сорок...
А мені триста сорок другий.
Який там? О, твій розмір, ні?
сорок четвертий.
Ну, якраз твій, на вирост. Так, Павло, три п'ятдесят, хвилина майже, хвилина залишилась.
Ладно, я дуже багато.
Ну, майже хвилина. Зараз скажу, коли хвилина буде. О, тепер точно хвилина.
Якісь штани собі вибери, то вже кофта, кросівки, щоб в штанах вже ходить. І Павло,
Та.
що там, вже щось трохи зібрав?
Та ні. Щось дуже помало.
Дивися, тридцять секунд залишилось. Але кофта має бути одна, одна одиниця. Бери якісь кросівки, давай швидко, там дивись по, по знижці. Сім, вісім, дев'ять, час. Павло, час. Ну, добавляй, вже додати добавимо. Ну, наскільки набрав? Каже.
На чотири п'ятсот шістдесят.
Ну, майже.
Майже.
<laughs> Ти був дуже близько.
Я був дуже близько.
Павло, дивись. Я навіть не знаю, що тобі сказати. Я бачу, я, я бачу, я бачу сум в твоїх очах. Е,
Іу, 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 іу.
я зараз, я зараз подумаю, як вирішити цю ситуацію. Ти, ти, ти зайди, ти зайди в цей, ти зайди в примірку, а я зараз пораджуся зі своїм менеджером. Павло, як там, як там ситуація? Щось, під, щось примірялось?
Вам нічого не світить.
Я, ну, я дивитися не буду. Хоч одну річ вдягнув якусь?
Худак вдягнув.
Ходи, давай, виходь, покажи нам, як, як ти в худаку. Якщо ти в трусах, нічого. Ми заблюримо. Будеш такий. Як тобі худак?
Худак прикольний, топ.
Прикольно. За те, що ти потратив свій час, ми вирішили, що ми подаруємо тобі все ж таки худак, тільки більш таки патріотичного плану, та? Щоб всі знали, та?
Воу.
Це худак тобі, Елька. <laughs> Зараз підберемо С. Але насправді <laughs> дякуємо тобі за те, що ти погодився на цю аферу. Шкода, що не зібрав лук. Ну, може, може тобі в чомусь іншому повезе. Але ж повезло, ти є ж худак. Дякую тобі за те, що прийняв участь.
Дякую вам.
А ви підписуйтеся на наш канал. Обов'язково ставте дзвіночок. Ну, це ще, я вам скажу, лайки, коменти пишіть. Пишіть, чи сподобалось взагалі шоу, чи сподобався вам Павло.
Ну як же, це не може. <laughs> По-інакшому не можу.
Нарешті, тебе є, тебе є е, дівчина?
Ні.
Пишіть.
Ні. <laughs> Ні.
<laughs> Пишіть, е, чи сподобався вам Павло, свій номер телефону, і Павло вибере. І
Е, так, ссылочку на інстаграм залиште.
ми тобі бажаємо гарного дня. Якщо тебе є справи, іди вирішуй їх.
Дякую, навзаєм.
Якщо нема, то насолоджуйся худаком. Ну і ви підписуйтесь на Стафф. Дякую вам, що ви з нами. З вами був Давид, програма Стафанемо, Павло. До нових зустрічей і всім гарного дня. Па-па! Піу!